Доброго дня, мої дітки! Подивіться, а хто сьогодні до нас прийшов? Це до нас завітали мишенята Круть та Верть з казки «Колосок». Сьогодні вони хочуть розповісти про щось цікаве. А про що ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Слухайте уважно. Виріс в полі колоском, на столі лежу шматком. В кожнім місті і селі головний він на столі. Так, молодці, дітки, це хліб. Наші мишенята нам сьогодні нагадають, звідки до нас приходить хліб. Хліб починається із зернинки, але щоб він прийшов на наш стіл, треба прикласти дуже багато зусиль. Спочатку трактористам потрібно зорати, підпушити землю, тобто підготувати м'яку постіль для зернят. Вони орють землю, одночасно перемішуючи її із добривом. На зоране поле виходять сівалки, які сіють зразу в три ряди. Зернята падають в землю рівно, поля дуже великі і можна швидко засіяти їх тільки за допомогою техніки. Потім боронують засіяне поле, щоб проходило повітря, волога і тепло. Проходить час, зерна проростають із землі і з'являються перші сходи. І ось уже все поле в золотих колосках. Коли колоски стали золотими, починаються жнива. Не можна згаяти час, колоски можуть осипатись і зерна впадуть на землю. В поле виходять комбайни. Вони великими гострими ножами зрізують колосся. Зерно висипається через спеціальний рукав в вантажну машину, яка їде поруч із комбайном. Зібраний урожай везуть в новий дім, великий елеватор, де його просушують і зберігають. А частину зерна везуть до сучасного електричного млина, де мелять із нього борошно. Потім борошно доставляють на хлібзавод, де вже роблять тісто та печуть хліб та всі хлібобулочні вироби.
Так хліб потрапляє до магазину, а потім до нашого столу. Отже, до хліба треба ставитись з великою пошаною та берегти його, бо для цього, щоб в нас був хліб на столі, треба дуже багато праці. Круть та верть хочуть ще з вами погратись. Пограємо? Тоді будьте уважними. Подивіться на картинку та знайдіть, де саме тінь цих колосків. Молодці! Ось ці тіні. А де тіні цих предметів? Так, звісно, ви знайшли. Подивіться, а де ж наші улюблені хлібобулочні вироби? Розумнички, ви справились добре з завданнями. Молодці! Бережіть та шануйте хліб. Пам'ятаємо завжди, що хліб святий, хліб усьому голова. Не годиться розкидатися хлібом. Також не можна крихти зі столу змітати на підлогу. Краще зібрати у торбинку і віддати птахам. У всіх народів єдина мрія – хай вічно буде хліб і мир. І нехай на мирній землі, засіяній добірним зерном, политій чистим дощем, родить хліб, бо хліб і мир нероздільні. Мишенята і я кажемо вам до побачення, до нових зустрічей!